Друзі, вітаю, з вами Тарас. Кілька слів про використання ременя, штатного ременя на штатному автоматі Калашникова, який зараз у багатьох наших захисників. Я часто бачу одні й ті самі помилки, хотів би, ну, трошки порадити, як це робити правильно. Як зараз носять автомат? З того, що я бачу, його носять наче сумку. Отак от. Перекидають і отут от тримають. Ну, таке положення, як на мене, це найгірше положення взагалі автомата на ремені. Тому що так у вас немає жодного способу вести прицільний вогонь, ви не можете його скинути до плеча, вам заважає ремінь. Ви можете стріляти виключно ось таким чином, але це не стрільба, як на мене, в усякому разі не прицільна. А коли у вас автомат за спиною, ось таким чином його часто закидують, то є велика небезпека, що під час якоїсь ситуації або якогось вибуху ви присядете, і ствол автомату піде в землю. Я думаю, не потрібно пояснювати, наскільки це погано. Якщо ви один раз ось так от встромите ствол автомата в землю, в м'який пісок, і не помітите це, а потім зробите постріл, зброю буде зіпсовано. Тому ось таке носіння, коли ремінь проходить через ліве плече, таке носіння ми одразу відкидаємо. Це неправильно. Ще один варіант, значно правильніший, це носіння автомату на ремені, коли ремінь проходить над правим плечем, за спиною і під лівою рукою. Ось таким чином на мені висить зброя. У мене вільні руки, я можу займатися будь-якою іншою роботою. Зброя при цьому не теліпається. Якщо я повішу автомат на шию, ось таким чином, бачите? Дивіться, що робиться. Я трошки з боку на бік похитнувся, нахилився, він мені заважає. Якщо автомат висить на мені більш-менш щільно, нічого такого не відбувається. Руки у мене вільні. Якщо мені потрібно більше простору тут, якщо автомат мені не потрібен, я можу зробити ось таким рухом, завести автомат за спину. Він висить на спині, але при цьому стволом угору. Якщо я буду виконувати присідання або ще якісь такі вправи, займати інші позиції, нічого страшного з автоматом не відбудеться. Коли він висить переді мною, і мені необхідно присісти, моє коліно спрацьовує, бачите, як засіб страхування автомату, тобто, ну, піднімає його ствол, не дає йому ткнутися в землю. Ну і плюс ви його маєте контролювати. Ви завжди тримаєте його за руків'я. Про налаштування довжини ременя ви бачите, що він досить довгий, зараз відпущений. Для чого це зроблено? Для того, щоб я міг у будь-який момент, коли мені буде потрібно, зробити ось так. Підняти зброю, вкластися в неї і прицілитись. Опустити вниз. Підняти, прицілитись, вкласти. Перевести її по фронту. Мені вистачає при цьому довжини ременя для того, щоб можна було так зробити. Якщо мені потрібно натягнути ремінь на зброю під час прицілювання, щоб зробити більш стабільною мою позицію, я можу обмотати довкола нього руку ось таким чином. Ось так. Ремінь натягнеться і буде значно стійкіше тримати автомат на цілі.
Якщо мені потрібно більше простору для якихось маніпуляцій, я можу просто вийняти з нього руку, автомат опиниться на ремені на шиї. Повертаю руку у петлю і знову маю можливість прицілюватись і носити автомат на собі. Навіть коли вам потрібно тримати автомат ось у такій готовності, як бачите, це цілком можливо, при цьому у вас вільна ліва рука. Ви можете відкривати двері, ви можете робити якісь інші роботи, при цьому ви щільно притискаєте автомат до тіла, а ремінь ось у цій точці за цівку дуже надійно тримає автомат. І відповідно ви всім тілом повертаєтесь і тримаєте під прицілом той сектор, який вам необхідно, маючи при цьому вільну ліву руку. Якщо вам необхідно при стрільбі виконувати заміну магазину, ось на мені висить автомат. Ось я скинув його, приклався. Магазин порожній, треба замінити. Ось так це робиться. Як бачите, цілком можливо, навіть не знімаючи ременя. А, мені здається, що такий варіант значно зручніший, якщо у вас немає нічого кращого за штатний брезентовий ремінь. Він далеко не найкращий. Якщо є можливість, міняйте його на двоточковий ремінь нейлоновий, який е, дозволяє значно швидше його налаштовувати за довжиною, який дозволяє, ну, він більш ковський, тому що брезент він такий чіпкий і чіпляється за одяг, не дає швидко переміщувати. Але тим не менш, якщо це єдине, що у вас є, то, як бачите, ось таким чином, проходячи, проносячи ремінь над правим плечем, лівою рукою ми в нього залазимо. Зараз. Я навіть сам плутаюсь інколи. Але я точно пам'ятаю про те, що ремінь має проходити над плечем, яке стріляє. І ось таким чином ви можете носити автомат, і це буде досить зручно. Друга серія про автомат та ремінь. Перевіряємо, чи працює моя концепція, коли на мені броня і ще куча всякого додаткового мотлуху. Ну, ось так він висить на мені. В принципі, так можна з ним переміщуватись. Можна навіть тут ось так його примостити, і тоді взагалі буде настільки щільно, бачите, я кручусь, верчусь, а автомат висить як влитий. Якщо треба стріляти, вклались, стріляємо. Вклались, стріляємо. Все працює. Точно так само з переносом. Вклались, перенос, перенос, стріляємо. За спину.
Ну да, брезент не так добре ковзає по одягу, як нейлон, але, як бачите, не проблема. Якщо треба зігнутися якимось чином. Ось так. Ну, автомат не дивиться мені в голову. Автомат дивиться під кутом, у той бік. Навіть якщо я взагалі там якось так буду сидіти, нічого страшного не відбувається. Коли він мені треба, ось. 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 Ну, отак от. Магазин. Приєднали. Приєднали. Ну, саме тому я і вибрав такий спосіб носіння автомата на ремені.